Мої хороші, а що? Попробую я це з пательні. Прям з пательні. Боже, яке це. М-м-м. Дівчатки, це так смачно, що ваші діти, ваші близькі будуть хотіти це щодня. Це ніколи не на- не надоїдає. Ну, ось ніколи. Скільки ходжу по Чернівцях, по цим ресторанам, ну не вміють вони зварити, зробити китайську лапшу, таку, як роблять в Китаї. Треба, мої хороші, тільки до Китаю, щоб самому попробувати. М-м-м. Дивіться, обов'язково треба пательня. Бачите, яка в мене чугунна, я її не змиваю, вона викалена, мої хороші. Я ж продаю всім, а сама не маю. В Туреччині я не маю. У мене звичайна якась там тіфаліва вок, але то не то. Має бути ось така пательня. Я кладу і на вулиці, і в хаті. Отака пательня, з неї почнемо. Зараз ми добре розкалимо її. Так, мої любі, для цього треба перчик болгарський тоненько, цибуля, часник. Дивіться, це у нас імбир. Треба моркви багато. Є капусточка. Зараз ми покришимо. І ще треба м'ясо. Так, морквочку ми по-корейськи натремо. Дивіться, яка гарненька, такі довгі полосочки. Всю цю величезну морквину потремо. Курочки в мене немає, але є почеревина, з нею теж буде дуже тонесенькими кусочками ми наріжемо, теж буде дуже прекрасно. Ну, мої хороші, пательня розкалилася, а тут у нас ем, лапша зараз буде варитися китайська. Пательня розкалилася. Ви пам'ятаєте, як ми повинні закидати перше? Цибулька і часник. Лопатки, дівчатки, лопатки. Ви вже маєте навчитися користуватися лопаткою. Всі пательні люблять отакі лопатки. До нас прийшли на заміну ось такі лопатки силіконові. Мої підписники знають, що треба вже все з хати викинути, користуватись тільки ось такими силіконовими.
Ну що, мої хороші, цибулька і часник піджарився. І ви знаєте, хочете смачне блюдо, я завжди вам це розказувала, хочете, щоб було дуже смачно, забрати всю гореч, запах чесника і цибулі, тому що є такі люди, котрі його не люблять, додаєте імбир. І тоді ваше блюдо прийме такий смак, що всі будуть хотіти. Ви знаєте, в мене племінники, діти, Роман, як тільки я з'являюсь або приїжджаю, вони мене заставляють робити ось лапшу по-китайськи, тому що це дуже смачно. А тепер самий час кинути сюди почеревину. Взагалі мої діти люблять з курочкою. Індюшатина, курочка, та з любим м'ясом можна. Але почеревина теж дуже і дуже смачно. Воно дає такого. Теж українська почеревина – це щось з чимось, правда, мої хороші? Не забувайте, що пательня у нас скидки, у нас пательня найбільша. Да, є в Україні вони, але маленькі. У нас найбільша пательня, і ви не переживайте, що вас мало. От на двох чоловік готую, на двох людей. Дуже добре, щоб вона мала, була сама більша. І так, кидаєте сюди багато різних спецій, особливо китайська лапша має бути перчена досить. Ну, у мене отакий китайська, така китайська, бачите, заправка вже готова. В ній вже все є. А ви кидаєте побільше спецій. Подивіться, як уже гарно, так? Мої любі, тепер ми соєвого соусу кинемо сюди. Отак. Дивіться, ах, м'яско з соєвим соусом. Та я вам скажу, що це супер. Тепер сюди закидаємо моркву. І зараз все по черзі. А там у нас вариться, зараз закипає окріп. Бачите? І сюди ми кинемо китайську вермишель. Теж мені в контейнері завжди мої китайці шлють мені ось цю лапшу, тому що без неї не можу жити.
Зараз закидаємо перчик. Ах, люблю багато овочів. І знову пережаримо. І знову соєвого соусу. А соєвий соус у мене натуральний китайський. Да? Привезений в контейнері з товаром. Дивіться, яка краса! Там у нас уже лапшичка вариться. Ух! Тепер ми лапшу закидаємо, нехай піджариться. Вона тонесенька, їй багато не треба. Ось так. І так, мої хороші, останній інгредієнт – це капуста. І чим більше, тим краще. Ой, яка краса! Подивіться. І ще соєвого соусу. А, дивіться. Ви бачите, що робиться? Ось так. М-м-м. Ой, мої хороші. А ще у нас такі рукавички є, дивіться. Уже тряпок ніяких на кухні не потрібно. Це пара, а коштують вони всього-навсього сто гривень. Вони в різних кольорах, і пара таких рукавичок робить вам чудеса на кухні. У вас нічого не пече. Дивіться, що для цього треба? Пательня, мої хороші, є. Такі прихваточки силіконові. Будь ласка вам. Пательня велика, шикарна. Ви цю пательню будете в спадок передавати. Ось такі лопатки є. У нас, мої хороші, все є. Тільки їжте і будьте щасливими і здоровими. А щоб чугунна пательня вам служила довго, мої хороші, ніколи не мийте її миючими засобами. Помиєте її просто гарячою водою і витрите салфетками або взагалі бумагою. І все, і вона вам буде служити довго і надійно.